Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на календарі 19 листопада, неділя. Отже, на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, які відбувалися протягом цього тижня і які, на мою думку, на які варто звернути увагу. Подивіться цю програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте і буде бажання, то підпишіться на мій YouTube канал. Отже, давайте подивимося, що відбувалося і на що варто звернути увагу у світі на цьому тижні. Неділя. Неділя, 12 листопада. В Ізраїлі 12 листопада Міністерство оборони оголосило про підписання угоди з Фінляндією, так, яка стала недавно членом НАТО, про продаж протиракетної оборони «Праща Давида», так, на суму 317 мільйонів євро. Ну, бачите, Ізраїль хоч і воює, але він таки має можливість продавати протиповітряну оборону. Ну, сподіваюся, що нам також варто провести перемовини з Ізраїлем, і якщо вона нам потрібна, а я думаю, що потрібна, можливо, домовитися про купівлю цієї протиракетної системи. Франція. Франції в неділю відбувся масштабний такий марш проти антисемітизму у Франції, де там було багато різних виступів, різних дій, демонстрацій, так, внаслідок початку цієї війни Ізраїлю з Хамасом. І от закликали прийти на цей марш підтримку саме Ізраїлю президенти Сенату і Національної асамблеї Франції. І за інформацією поліції, близько 180 тисяч людей по всій країні брали участь у цьому марші, ну і, зокрема, понад 100 тисяч у столиці Франції, у Парижі. Понеділок, 13 листопада. У Великобританії Девід Кемерон, колишній прем'єр-міністр, був призначений міністром закордонних справ. Так, він замінив на цій посаді Джеймса Клеверлі, який був призначений міністром внутрішніх справ. Міністром внутрішніх справ до нього була Суела Браверман, але вона написала статтю в газеті «Таймс», не узгодила з урядом, ну і там критикувала поведінку поліції саме якраз проти тих пропалестинських маршів. Ізраїль. У відеозверненні, яке транслювали кілька ізраїльських телеканалів 13 листопада в понеділок, міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив, що палестинський ісламський рух втратив контроль над Газою і його бійці втікають тепер на південь. У понеділок також у Мадагаскарі, така достатньо цікава країна, великий такий острів, там опоненти, бо там мали відбутися, вони відбулися вже вибори 16 листопада президента, так от основні опоненти чинного президента заявили, що не будуть брати участь у цих виборах і закликали всіх не приходити на вибори. Вівторок, 14 листопада.
В Німеччині профспілка машиністів заявила, що буде у вівторок, буде в середу ввечері буде страйк, і дійсно він був, і там достатньо, ну, багато шкоди наніс. І дуже було там багато незадоволених, бо не могли дістатися. Бо вони не змогли домовитися, профспілка не могла машиністів домовитися про підвищення заробітної плати. Ірак, Верховний суд Іраку відсторонив від посади спікера парламенту Мохаммеда Аль-Хальбусі. І він, це впливовий такий сунітський політичний лідер, і в знак протесту три міністри подали 14 листопада, так, в відставку. Що і звинуватили Верховний суд Іраку, що він порушив Конституцію. В США Палата представників Конгресу проголосувала за продовження, так, от, тимчасового фінансування уряду, щоб не було шатдауну. Середа, 15 листопада. На Близькому Сході, ну, фактично, Рада безпеки ООН порушила, як пишуть, мовчанку і проголосувала і схвалила резолюцію, так, стосовно того, що потрібно робити гуманітарні паузи і коридори в секторі Газа. Ця резолюція була підготовлена Мальтою, за неї проголосувало 12 голосів за, ну і 3 голоси утрималися, всього 15 членів Ради безпеки ООН. Три голоси, які утрималися, це Сполучені Штати, Велика Британія і Росія. У середу, також 15 листопада, в США президент заявив, що він чекає зустріч з Сі Цзіньпінем. Там в США проходила, так, проходила саміт економічного співробітництва, так, Азіатсько-Тихоокеанського, і там відбулася зустріч Сі Цзіньпіня. І от в середу Джо Байден заявив, що він чекає на цю зустріч і сподівається, що не буде конкуренція, але не буде конфліктів між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. В четвер, 16 листопада, в Іспанії чинний прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, так, лідер соціалістичної партії, яка зайняла друге місце на виборах, зумів все-таки залишитися на посаді. Він уклав угоду з сепаратистами, з політичною партією сепаратистів з Каталонії, і вони дали йому необхідні голоси. Всього там депутатів 350, і 179 проголосували за те, щоб він був обраний знову прем'єр-міністром. Але дуже багато є незадоволених, і є демонстрації були до цього в знак протесту про надання сепаратистам амністії, які організовували незаконний референдум в Каталонії в 2017 році, щоб вона стала незалежною. Фінляндія заявила в четвер, що в суботу закриє 4 з 9 пунктів пропуску на кордоні з Росією. Ну і, в принципі, добре, бо в середу президент Фінляндії Ніїністо припустив, що Росія спеціально направляє мігрантів до кордону в помсту за те, що Фінляндія стала членом НАТО. Хоча Росія це заперечує.
Ну і Мадагаскар 16 от листопада в четвер відбулися президентські вибори. Ну, пишуть, що явка була 40%, це виборча комісія про це сказала. Хоча саме опозиціонери, які відмовилися брати участь, вони наводять цифру, що прийшло всього 20% на вибори, і це надали їм такі дані міжнародні спостерігачі. Результати виборів будуть об'явлені 24 листопада. П'ятниця, 17 листопада. В США 17 листопада схвалили продаж Японії 400 крилатих ракет «Томагавк», там два різних варіанти, на суму 2,35 мільярда доларів з дальністю до 1600 кілометрів. От дуже було би добре, якби ці ракети також були в нас в Україні, і тоді би Росії було дуже-дуже непереливки, і вона би, напевне, вже тоді багато разів подумала перед тим, як надавати удари ракетні, так, по цивільним, по містам мирним. В Ліберії президент Ліберії Джордж Веа, це колишній дуже відомий футболіст, він чинний зараз президент. Там відбулися президентські вибори у вівторок, він визнав вже офіційно, що він програв своєму опоненту Джозефу Боакаї. Ну і хоча результати ще фактично тоді не були об'явлені офіційні. В США у п'ятницю, 17 листопада, Білий дім звинуватив Ілона Маска в принизливій пропаганді антисемітської та расистської ненависті. В одній з своїх публікацій Ілон Маск там підтримав публікацію, що євреї заохочують ненависть до білих, а Ілон Маск написав, що ви сказали правду. Субота, 18 листопада, в США у статті, яку опублікувала Вашингтон Пост у суботу, 18 листопада, Джо Байден вважає, що післявоєнний період на Близькому Сході має вирішитися створенням двох держав, так, ізраїльської і палестинської, і що саме це дасть там от на перспективу безпеку і ізраїльтянам, і палестинцям. Так? Але він вважає, що Газа і Західний берег Йордану має об'єднатися в одну країну, так, і оновлена має бути там влада палестинська. Ну і в неділю в Аргентині зараз проходять другий тур президентських виборів, в яких змагаються чинний міністр економіки Серхіо Маса і такий антисистемний ультралібераль Хав'єр Мілей. Я про нього вже говорив. Він пропонує відмовитися від національної валюти аргентинського песо і ввести долар як валюту. Ну, зараз там хронічна інфляція 143% річна, так, і 40% населення живе за межею бідності. І фактично ми бачимо, що в світі відбувається дуже багато різних подій. Нас, безумовно, всіх цікавить найближчий день, коли буде перемога, і Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!